Наступна пісня буде саме для тих матерів, котрі щосекундно, молячись за своїх рідних діточок, чекають їх з цієї клятої війни живими і здоровими. Така пісня з мого репертуару. Віримо в наших левів, чекаємо їх. Мамо, не буди мене сльозами, я ще трохи подрімаю, я сьогодні так втомився. Мамо, заспівай мені ту пісню, що співала у дитинстві, щоб рідний дім наснився. Вітер явори колише, сивина на скроні сіла, мамо, я так хочу тиші, як ти там без